Всім привіт, привітики! Сьогодні у нас з вами юбілейне відео, яке я обіцяла для вас е, зняти, так, але мені не вдавалося, тому що було купу всього, так і не було часу, але зараз в мене є час, тому давайте е, сьогодні зробимо юбілейне відео. А юбілейне відео це, я думаю, як всі довго очікували, новий blind bag з цього, який мені подарувала Аня. Ось такий ось він. Ось. Так, ще буде тут фоточка. А, я не знаю, або тут, або у началі цього відео, ролику, так, буде фоточка, тому що я не знаю, як там сама програма мені цю фоточку закріпить. Так? Але ось такий ось blind bag, тут аж раз, два, три, чотири, п'ять, шість, аж шість категорій. Так, тому давайте розпакуємо. І це в нас буде е, так зване відео таке, якби святкове, чи як це сказати. Ну, таке відео, знаєте, юбілейне, що вас аж дев'яносто сім, дев'яносто сім, вже може більше. Але тоді, коли я говорила, що я зніму юбілейне відео, то вас було, а, вас було дев'яносто п'ять, а потім було дев'яносто сім. Тому, тому ось так, не знаю, може зараз більше. Це, якщо що, відео юбілейне на YouTube. Ось, і подивіться, який ось такий великий. До речі, дуже гарно. Мені подобається. І перше, це в нас cute. Це ось такий у нас пакетик. Вони, звичайно, всі розпаковані, так як ми там дивимось з подругою, так, що подарували, ну так, щоб знати, чи подобається, чи ні. Так? І ось це в нас був ось такий cute. І ось тут в нас знаходилась ось така ось заколочка з двома кроликами. Ось така. До речі, мені якраз потрібно, тому що не знаю, як вам так її показати. Так.
О, ось. Так. О. Е, ось така мені потрібна, тому що в мене відростає чолка, тому мені потрібна. Ще ось така ось заколочка з зірочкою. Ось така. До речі, дуже прикольно. Так, далі ось така ось якась матрошка. Ні, це не матрошка. Це ця його неволяшка. І ось така ось черепашка. До речі, а, і ще щось тут є. Ой, подивіться, і ще тут є одна ось така біленька заколочка з бантиком. О, ось. Думаю, ви бачите краще. Ось така заколочка з бантиком. Ну, ось така звичайна. Ну, до речі, прикольно. Мені сподобалось, буду їх е, використовувати так на, на свої ці його <laughs> целі. Цілі, так, чи як там воно? Целі, так. Е, ось, ну, та буду за, заколювати волосся, закалувати чи заколювати. Напишіть у коментарях, як правильно це говорити, тому що <laughs> я тільки починаю розмовляти, тому я якби не знаю цього, цієї мови так аж прям добре. Ось такі ось заколочки, добре, буду заколювати, дякую тобі. Буду заколювати, мені дуже потрібні були, тому що в мене чолка, з... ми чолку підрізали, але підрізали на, е, ну так, на бок, і <laughs> в мене вона відростає, і зараз просто, знаєте, і вона вся так, коли я там біжу або наклоняюся, або щось там роблю, вона ось так ось скатується, і це дуже неприємно. Ось така і ось така. Може, може це буде стояти у кадрі. Ну, ось ця ні, а може черепашка, ага. Ну, не знаю, <laughs> може, може буде стояти, а ця ось ця неволяшка може буде стояти в мене при часах, при годиннику. Е, далі в нас Грері. Або ця черепашка може стояти замість цього. Тому що ось це мені уносить це його. Мій кіт уносить, тому я ховаю, а потім, коли відео достаю.
Так. І подивіться, подивіться, що нам попалося. Це ось такі татуїровочки. Вони якісь китайські. З анімешки. Давайте подивимось. Не знаю, де це Аня е, покупала. Де це вона приобрела, якщо так можна сказати. Так, де це вона для мене взяла, так, але, але дуже гарно. І ось тут остається така торбочка. Ну, не знаю, що з нею робити, але давайте подивимось. Це, це наклейки. Це наклейки. Е, вибачте, це наклейки. Не татуїровки, а тільки наклейки. Я не знаю, як я вам їх покажу. Давайте на ось цій. Тут три листа, і давайте я вам буду показувати на ось цій карточці. І так, перший ось такий ось. Як мені кажеться, дуже красивий. Другий листочок у нас ось такий. Теж дуже красивий і миленьке це таке все. Воно таке малесеньке і все таке милесеньке. І ось такий. Ось так. Дуже класно. Дуже, дуже класно, мені подобається. Ой, і їй, і їй теж подобався мій blind bag. Ось тому, ось так, тому їй теж подобався мій, тому все добре. Ось, і, до речі, пишіть, якщо ви чекаєте е, наступне, наступний blind bag, який е, ми, до речі, який вже ми зробили та друг другу дали. Так, в мене вже є інший blind bag, так, який ми міняли, але я хотіла вам зняти ось це праздничне відео, тому, тому так. Е, далі ультрарері в нас іде. Це ось такий бантик. Ось і І ось тут нам попадаються ось такі ось мильні пузирки. Подивіться, ось такі. А не десь, вони такі дитячі, але нічого. чотири злотих. Але, знаєте, інколи можна е, подути пузирки, як і представити, що ти молодший. Або, не знаю, може мені вони пригодяться. А тут ще лабіринт. Тому ось так. <laughs> Якось, ну, прикольно. Знаєте, дорослим теж потрібні пузирі, щоб трішки роз... розслабитися, якби. Почути, почути себе, е, як це правильно сказати? Е, відчути себе, якби ти ще дитина на одну хвилину. О, ось. Так. <laughs> Далі в нас епік. Це ось це. Давайте відкривати та дивитися. І в епік в нас ось такі ось маркери у вигляді таких ось баночок. Баночок якихось напітків. Так. До речі, не знаю, як вони відкриваються. Якось вони відкриваються, але... Але є щось... Або я щось не можу допетрити, або... О, ура! Браво, я його відкрила. Ось, ось така кришечка і ось ось такий ось у нас текстовий дільник. Ось нічого не <laughs> потрібно зривати, але їх, до речі, довго відкривати.
Е, ось, ну, я думаю, я не буду вам показувати е, кольори, так, щоб це відео не затягнулося якось аж надовго, тому що в Тіктоку я його теж хочу виставити. Ось так. І тому, щоб не монтувати, так, не буду вже. Ну, добре, я думаю, ви розумієте, тут помаранчевий, жовтий, ось такий зі свинкою є рожевенький. Ось такий ще є з кроликом, який плаче і говорить ні. Ось такий фіолетовий, ось такий ще якийсь. Е, так, це голубенький. І ось такий ось зелененький, там, де наша ципа якби радіє. Ось так, ну це не зелененький, це такий бірюзовий. Ось так я не буду відкривати, тому що це, по-перше, тяжко, а по-друге, ще провіряти кольора, так, щоб це не затягнулося надовго. Так, далі в нас е, Super Epic. Це ось цей. І давайте відкривати. І та-дам! Подивіться, це ось такий ось бубенчик, так? Але ось тут, подивіться, це ось така ось таба лапка, ну точніше, як таба лапка, тільки таба сквіш. Ось, подивіться, він теж з якогось производства китайського, так? Ось, до речі, моя подруга сказала, що це, а, якщо я не помиляюся, що це з магазину, який відкрився на Петроковській. Е, так, е, там, якщо ви, наприклад, у Лодзі, то ви йдете на Петроковську і спускаєтесь так униз, і отам унизу е, з лівої сторони там е, той шоп той, чи як він там називається, не пам'ятаю вже. Так, і ось там ось такі ось, е, до речі, класні ігрушки. У мене була та балапка, я, наприклад, купила, а Аня мені купила ось таку, е, ось таке щось. Тому е, так, але я не буду зараз його розпаковувати. Е, до речі, якщо ви хочете, щоб я розпакувала це на відео, обов'язково дайте знати у коментарях. Або давайте поставимо, зберемо п'ять лайків або на Ютубі, або на Тіктокі, і я зрозумію, що вам е, це цікаво.
Ось, ну і, до речі, дуже класно. Так, ну і ці маркери я не знаю. Я думаю, не треба робити для них особливе одне відео, так, їм посвящати. Так, ну тому що, ну, якби там, звісно, кольори можуть бути інші, але, ну, не знаю, але якщо ви хочете за маркери, то обов'язково теж дайте знати у коментарях, так? Але якщо за тапалапку, то теж давайте знати у коментарях, але якщо вам лінь, то давайте набираємо п'ять лайків або там, або там, або на Ютубі, або на Тіктокі. Так, і ось такий легендарі. І та-дам! А в легендарі в нас лежить ось таке ось яйцо. Ойо, і ось тут ось такі ось, вибачте, <laughs> вже просто хочеться мені поспати, тому що день був дуже тяжкий, а зараз вже, вже десять, так? А ви можете дивитися це відео будь-в який час, тому, <laughs> тому вибачте. Так, е, ось, і ось такі ось тут іграшки, так? І показано, що вони всі блістящі, тут всього шість іграшок у колекції, так. Тому ось так. І якщо ви обов'язково хочете, я думаю, що хочете, щоб я його розпакувала на відео, так, то обов'язково теж дайте знати у коментарях, так? Ось так. І ось такий ось blind bag мені подарувала моя подруга. Ось такий ось blind bag. До речі, дуже класно. Так, тут у нас бульбашки, тут у нас е, ці його маркери, тут у нас е, це його сквіш, і тут ось такий ось цей шарик, так, великий. Ну і ось там черепашка. Ось такий, е, ось такий мені подарувала вона дуже великий blind bag, тому дуже тобі дякую, дякую тобі велике. І вам всім теж, мої любі кохані глядачі, теж вам всім дуже дякую, дякую на Ютубі, що ви зібрали стільки Стільки е, підписників, так, дуже вам дякую. Мені дуже приємно. Е, ось так, мені дуже приємно, що така сума велика є. Е, так, і давайте будемо продовжувати е, збирати більше і більше. Так, я маю надію, що вас це відео замотивує якось так, і дуже, е, і дуже вам вдячна за те, що ви передивляєтесь мої якісь старі відео, так, і набираєте багато переглядів на розпаковочках бумажних сюрпризів. Дуже вам дякую. Так, постараюсь їх, їх частіше знімати, але колись це е, буває неможливе, так як, е, знаєте, ця школа, е, теж треба трі- трошки відпочити, так, ще я ходжу на тренування, так, тому, ну, якби, теж, теж треба мі- мати на це час, так. Але все одне я постараюся знімати, так, постараюсь вас не оставляти довго без відео. І дуже вам всім дуже дякую, я дуже вдячна вам всім. Е, так, вас всіх цілую, обіймаю. Е, бажаю вам гарного дня. Не знаю, коли ви це дивитесь. Гарного дня, гарного вечора або гарної ночі, якщо хтось дивиться вночі. Тому що, ну, бувають такі люди, які не можуть заснути. Тому бажаю вам гарного дня, ранку, вечору або ночі. І все. Гарного настрою і всім па-па!